Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. В цьому відео я хочу поговорити з вами про невралгії. Одразу хочу пояснити, що сьогоднішнє відео воно носить такий концептуальний характер. Я хочу просто показати вам, що таке невралгії, на прикладі найбільш розповсюджених невралгій, а потім дати пояснення щодо методів лікування, основних методів лікування, які застосовуються при невралгії. Тобто ми поговоримо про найбільш розповсюджені, на прикладі деяких діагнозів, про те, що таке невралгія. І хочу зауважити, що я маю на меті записати окреме відео на кожен з тип невралгії, на кожен діагноз. Тому, якщо якась невралгія для вас є актуальною, ви можете про це написати в коментарях під цим відео. Я буду це мати на увазі і намагатимусь швидше записати саме ті ролики, на які будуть запити від людей про невралгію. Отже, що таке невралгія? Невралгія – це такий стан, який характеризується болем внаслідок подразнення або пошкодження нерва. Існують загальна група причин, які можуть викликати невралгії. Серед них, по-перше, це інфекції. Наприклад, це хвороба Лайма або герпес, який викликає оперізуючий лишай і постгерпетичну невралгію, про яку ми сьогодні також поговоримо. Тобто це група інфекційних причин. Друга група причин – це тиск на нерви. Внаслідок цього виникає подразнення. Тиск може бути, наприклад, судинами, які тиснуть на нерви, це анатомічні причини, кістками внаслідок травм або внаслідок якихось онкологічних процесів, коли росте пухлина, вона тисне нерв і, відповідно, його подразнює, викликаючи невралгію. Інші причини – це системні захворювання, такі як захворювання нирок, печінки, захворювання щитоподібної залози, а також цукровий діабет. Особливо цукровий діабет. Я хочу також на цьому зауважити вашу увагу, тому що сьогодні цукровий діабет – це одна велика розповсюджена проблема. І діабетична нейропатія і невралгія також досить розповсюджений діагноз, і про нього ми сьогодні також з вами поговоримо. І ще серед причин треба зауважити, що це найбільш природня причина, а саме старіння. Під час старіння також у деяких людей може спостерігатися виникнення невралгій внаслідок окремих фізіологічних або анатомічних причин. Отже, це щодо невралгії, щодо тих основних факторів, які призводять до виникнення невралгії. Тепер я коротко, поверхнево розкажу про деякі з типів невралгій, для того, щоб у вас склалася певна картинка. Взагалі, невралгії поділяють найбільш часто за місцем, де вони виникають. І ми так з вами основні місця ці і розберемо. Почнемо з голови, і першу невралгію, про яку я хочу вам розповісти, це невралгія трійчастого нерва. Невралгія трійчастого нерва – це досить відомий діагноз за рахунок того, що він приносить нестерпні болючі страждання тим людям, в яких він виникає.
Трійчастий нерв – це черепно-мозковий нерв або п'ята пара черепно-мозкових нервів, яка має три гілки і нервує шкіру обличчя, носу, слизову оболонку рота і зуби. І оскільки він чутливий, його подразнення або його травматизація призводить саме до невралгії, до появи болю. Є два типи основних невралгії трійчастого нерва. Це невралгія, яка характеризується появою епізодів або нападів сильного пекучого болю або стріляючого болю, які провокуються в людини, наприклад, під час жування їжі, або, наприклад, під час того, як людина посміхається, або коли вона чистить зуби, або якісь інші там міміка в людини, брови піднімає. Все це може провокувати цей перший тип невралгії трійчастого нерва. Другий тип, він характеризується тим, що в людини є постійний ниючий біль. Він не інтенсивний, він менший за інтенсивністю, але він постійний. В обох випадках причини можуть бути ті самі, як і для всіх невралгій. Інфекція, наприклад, герпес або хвороба Лайма, або стиснення нерву судиною, частіше всього, і стиснення нерву судиною носить назву нейроваскулярний конфлікт, коли анатомічно судина вона стискає ложе нерву, де він проходить, і внаслідок цього вона його подразнює, що викликає в людини ці больові відчуття. Інший тип невралгії, про який ми сьогодні поговоримо, це постгерпетична невралгія, яка виникає внаслідок оперізуючого лишаю. Оперізуючий лишай – це інфекційне захворювання, яке викликається вірусом герпесу, характеризується появою везикул або пухирців по ходу нерва на шкірі. Внаслідок цього процесу порушується, спочатку подразнюються нервові закінчення в шкірі, больові, внаслідок чого може виникати вже біль під час цієї інфекції. Але для нас найбільш важливо те, що ця інфекція вона може травмувати нервові закінчення в шкірі, внаслідок чого і розвивається саме постгерпетична невралгія. Тобто ці закінчення, вони анатомічно незворотно порушені, травмовані, і внаслідок цього людина постійно відчуває біль. Тому це дуже важливо. Вже в одному з відео я розповідав про параліч Белла або патологію, яка впливає на сьому пару черепно-мозкових нервів, це лицьовий нерв, і він характеризується паралічем мімічних м'язів. І там я також наголошував, що інколи причиною може ставати саме герпетична інфекція, тому треба бути особливо уважним, якщо у вас з'являється пухирці або везикули, і вони мають чітко таку ділянку, що вона йде ніби як доріжка, тобто по ходу нерва, треба бути особливо уважним, тому що ще в цей період ви можете не мати болю.
і навіть температури, але вже мати везикули. Якщо ви їх помітите, ви можете вчасно звернутися до лікаря, вчасно отримати противірусну терапію і, відповідно, запобігти, вберегти себе від появи постгерпетичної невралгії. І це дуже важливо, тому що ця постгерпетична невралгія, вона дуже сильна за інтенсивністю, і це досить виражені страждання для людей. Я думаю, якщо це відео дивляться люди, які мали такий діагноз, вони знають, що я говорю правду про те, що це дуже сильний біль, він нестерпний і він впливає на життєдіяльність людини в цілому. Наступний вид невралгії або наступний такий діагноз досить відомий, на жаль, дуже відомий, тому що іноді його навіть виставляють там, де його немає, це міжреберна невралгія. Міжреберна невралгія виникає, коли подразнюється або травмується нерв, який йде анатомічно під кожним ребром. Тобто йде ребро і під ним йдуть судини і нерв, такий судинно-нервовий пучок. І, відповідно, як ребро анатомічно захищає ці анатомічні утворення. Частіше за все, міжреберна невралгія, вона виникає внаслідок травми або операції, або якихось втручань в ділянці грудної клітини. Травма – це удари грудною клітиною, це переломи ребер. І тоді я вам казав, одна з причин: анатомічно переламане ребро може стискати, подразнювати або навіть травмувати міжреберний нерв. Або, наприклад, це виконання пункції, торакальної пункції, травматизація вже, відповідно, медичними інструментами, голкою від шприца нерва, і це також може викликати міжреберну невралгію. Міжреберна невралгія характеризується тим, що у людини виникає сильний біль по ходу цього нерва, тобто він переважно в грудній клітині і переважно віддає по ходу нерва. В деяких випадках розповсюджується на всю половину, тобто він і радіює, якщо це досить сильна травматизація цього нерва або досить сильне подразнення. Є і інші симптоми, які можуть виникати, окрім болю. Це, наприклад, парестезії, поява відчуттів по типу поколювання або печіння, якихось подразнення. Це може бути також відчуття оніміння в цій ділянці, а також супутні симптоми, такі як, наприклад, порушення харчування. Внаслідок того, що людина, коли їсть, вона може посилювати цей біль, відповідно, тоді людина пов'язує акт харчування з появою цього болю, відповідно, вже наступає те, що людина не хоче лишній раз їсти, тому що в неї виникає біль. І це, відповідно, нормальний такий захисний механізм. Тобто така кількість симптомів внаслідок однієї невралгії, внаслідок цього болю може виникати і при міжреберній невралгії. Дві останні невралгії, про які я сьогодні розповім. По-перше, це периферична невралгія, яка виникає внаслідок подразнення або пошкодження периферичних нервів або сплетень, наприклад, плечового сплетення, наприклад, синдром карпального чи кубітального каналу, коли стискається нерв в цих анатомічних ложах і викликає ці певні симптоми порушення функцій, больових відчуттів і сплетень, наприклад, плечового сплетення, як я вже сказав, тоді це характеризується порушенням функції регіонарно і виникненням цього регіонарного болю. Причини ті самі. І останнє – це велика група невралгій, яка виникає внаслідок діабетичної нейропатії. При діабетичній нейропатії найважливішим є контроль цукру. Тобто лікування основного первинного захворювання, тому що треба розуміти, що діабетична нейропатія виникає на фоні саме діабету. Тому треба, по-перше, контролювати рівень цукру. Неконтрольований рівень цукру приводить до пошкодження судин і, відповідно, до пошкодження нервів. І діабетична нейропатія, вона характеризується появою болю в кінцівках, сильного болю, стріляючого болю, появою парестезії, різних відчуттів, появою оніміння, порушенням координації, порушенням моторики, так само, як і при периферичних невралгіях, порушується дрібна моторика. Людина не може виконувати якісь складні моторні рухи, наприклад, застібати гудзик, зав'язувати шнурки і таке інше. І внаслідок цього також може порушуватися іннервація м'язів, внаслідок чого вони стоншуються, втрачають свою масу, аж до того, що, наприклад, можна дійти до того, що при діабеті внаслідок і порушення іннервації, внаслідок травматизації нерву і внаслідок порушення кровопостачання людина може втрачати палець або кінцівку. Тому досить важливо. Сьогодні діабет – це одна велика проблема, тому що є велика проблема саме з харчуванням у людей, велика кількість рафінованих продуктів, простих цукрів, стресів. Немало важливо те, що багато стресів. Все це призводить до появи діабетів другого типу дуже часто, а також першого типу інсулінозалежних. В обох випадках особливо важливо контролювати рівень цукру і дотримуватися дієти, рекомендацій, які ви отримуєте від лікаря. Це дуже важливо. На прикладі цих всіх невралгій я хотів показати те, що основним симптомом є біль. Чинники, які можуть викликати, здебільшого так само вони однакові. Тепер перейдемо щодо лікування. Щодо лікування я хотів би наголосити, що є два основних підходи в лікуванні. Перший підхід – це медикаментозний, терапевтичний. Другий підхід – це хірургічний.
Є третій підхід – це лікування легкого ступеню болю, легкої невралгії, який характеризується, наприклад, застосуванням місцевих препаратів, мазей або якихось поверхневих блокад. Але це лише стосується легкої невралгії. При легкій невралгії навіть можуть бути ефективні нестероїдні протизапальні засоби. І тут я зупинюсь. Дуже важливо розуміти, що невралгія середнього і тяжкого ступеня, а інколи навіть і легкого ступеня, вона не лікується і не купується нестероїдними протизапальними засобами. Тобто, якщо у вас невралгія, знімати цей больовий приступ ібупрофеном, парацетамолом, німесилом, аркоксією, мовалімсом, це не буде мати жодного ефекту, жодного впливу, тому що це трошки інший механізм болю. Тому тут застосовуються інші підходи медикаментозні, а саме застосовуються такі основні групи препаратів. По-перше, це протисудомні, протиепілептичні препарати, такі як ламотриджин, топірамат, карбамазепін, прегабалін або габапентин. Це основні групи препаратів, які застосовуються для лікування нейропатичного болю, а саме невралгії. Крім того, можна застосовувати міорелаксанти, наприклад, баклофен. Баклофен можна застосовувати також у вигляді помпи, баклофенової помпи, коли людина потребує постійного впливу баклофену, під'єднується спеціальна помпа, де знаходиться цей баклофен, і вона постійно отримує певне дозування цього баклофену. Також застосовуються антидепресанти, такі як амітриптилін. Амітриптилін також входить в протокол лікування мігрені. Тому і, відповідно, при нейропатичному болю ми також можемо застосовувати такий препарат, як амітриптилін, і він показує високу ефективність. Хочу відмітити, що, на жаль, жоден з цих груп препаратів безпосередньо не лікує причину невралгії, а лише дає нам можливість зняти біль. Але це дуже важливо, тому що хронічний біль у багатьох людей має різні неприємні наслідки, аж до того, що у людини з'являються суїцидальні думки. Тому це дуже важливо. Навіть якщо ми не лікуємо, зняти цей больовий приступ, зняти цей хронічний біль дуже важливо. Крім того, другою великою групою підходів в лікуванні є безпосередньо хірургічне лікування. Хірургічне лікування буде залежати від регіону, де виникає невралгія, а також від причини, по якій вона виникає. Наприклад, мікросудинна декомпресія, метод хірургічного лікування, застосовується при невралгіях, які викликаються нейроваскулярним конфліктом, про який я вже сьогодні казав. Наприклад, при невралгії трійчастого нерва, якщо анатомічно судина стискає нерв, використовується мікросудинна декомпресія. Тобто анатомічно ділянка цієї судини, яка стискає нерв, вона або прибирається зовсім, або якось створюється колатераль, тобто знімається ця компресія на нерв і, відповідно, прибирається той чинник, той фактор, завдяки якому і виникала саме ця невралгія. По-друге, використовується досить часто стереотаксична хірургія. Це розділ хірургії, Дуже точний, при ньому часто застосовують промені, променеве лікування саме в дуже точних місцях, наприклад, при хірургії головного мозку, або якщо нам треба дістатися до ядра якогось нерва. І от щоб точно застосувати, наприклад, променеве лікування саме в цій ділянці, застосовується стереотаксична хірургія. Також є такий метод, як балонна компресія, тобто коли вводиться маленький балон до нерва, він надувається, і це нам дозволяє контрольовано нерв травмувати для того, щоб перекривати больові відчуття. Тобто нерв анатомічно це як такий провід, і по ньому йдуть певні сигнали. Якщо подразнення викликає невралгію, ми можемо додатково подразнювати цей нерв і переривати ці больові відчуття або змінювати їх якимось іншим. Також досить ефективним і досить розповсюдженим методом лікування нейропатичного болю на сьогодні є абляція. Це застосування токів, застосування електричного імпульсу для того, щоб пошкоджувати ці нервові закінчення і, відповідно, переривати хід больових відчуттів. Таким чином, впливаючи на нервову систему, переривається хід больових відчуттів. Ці на сьогодні мені дуже приємно, що, наприклад, в Києві сьогодні є один центр, центр альгології, центр Справно, ви можете пошукати в інтернеті. Одним з засновників яких є Вадим Білошицький, нейрохірург, дуже відомий в медичному колі людина, вона дуже поважна, шановна в медичному колі, дуже розумна і дуже приємно, що такі люди, наприклад, створюють сьогодні такі центри, в яких застосовуються всі ці новітні методи і лікування мігрені моноклональними антитілами. Тобто дається цей широкий вибір для пацієнтів, як можна лікувати цей біль, тому що, на жаль, багато невралгій, вони мають незворотній характер, наприклад, постгерпетична або діабетична нейропатія і больовий синдром, який при цьому є, вони, на жаль, незворотні. І тому людині потрібно запропонувати якийсь метод, який дозволить жити без болю, або принаймні цей біль мати можливість знизити. Тому що біль постійний в людини має багато соціальних наслідків. Як я вже казав, це і суїцидальні думки, це і антисоціальна поведінка, це і надмірний цинізм в житті, це і порушення відносин у сім'ях і дуже багато інших наслідків. Я думаю, це все ви добре розумієте. На сьогодні це все, що я хотів розказати про невралгії. Нагадаю, що теми, які для вас актуальні, ви можете писати в коментарях під цим відео. Я цим користуюся. Мені важливо записувати актуальні відео саме для людей, для того, щоб розповсюджувати доступну і корисну медичну інформацію. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам злагоди, миру і гарного здоров'я. До зустрічі!